Тож, на огляд зайшла реб-станція "Лісок", зроблена ще в радянські часи. З комплектуючих маємо безпосередньо сам РЕБ, антена, одна з антен і пульт керування з кабелем. Використовують її московити на фронті, але знов таки, оскільки вона є трофейною, то можемо користуватися тепер і ми нею. Тож будемо дивитися, що вона може, які потужності видає і що може ця антена, тому що антенна, превеликий жаль, зі всього комплексу тільки одна прийшла. Отже, по діапазонам, як заявляє виробник, по-перше, вона працює від двадцяти восьми вольтів. Далі ми маємо канал чотириста тисяч, далі маємо канал сто вісімдесят чотириста, далі маємо канал сто п'ятдесят сто вісімдесят, далі маємо канал сорок п'ять сто тридцять і канал двадцять сорок п'ять. От. Зараз підпаяємось, подивимось всі канали, що вони надають, яка спектральна маска та які потужності на виході під цим навантаженням. Да, керується вона з пульта ось таким чином. Так, отже, розібрана. Маємо один, два, три, чотири, п'ять джамерів та блок живлення один з двох елементів складається. І блок комутації, здається, ось він. Так, будемо перевіряти кожен діапазон. Є проблемка в тому, що тут у нас маємо ось такі роз'єми ще радянського зразку. Цей роз'єм хлопці вже переробили під N-типу. А сюди будемо думати, міркувати, що можна накрутити. Тож, вмикаємо зараз станцію на холостому ходу, не вмикаємо нічого на пультах. І бачимо, на холостий хід у нас нуль цілих два десятих ампери вживає. Тобто загалом <laughs> п'ять і вісім ватт. Добре, вмикаємо. Вмикаємо.
Так, отже, почнемо переміряти канали. Четвертий канал напаявся сюди. Ось. Зараз заміряємо потужність, виставляємо канал номер чотири, і він нам видає двадцять ватт потужності. На вході ми маємо сто три вати. Вимикаємо. Це холостий хід виходить. Да. От якось так. Вмикаємо сто ватт потужності на вхід і двадцять ватт на виході з джамера. Так, дивимось. Заявлений він як сто вісімдесят чотириста, да, цей канал. От, зараз вмикаємо, дивимось, ось таку картинку він видає. Я задав дуже широкий а, період від нуля до двох з половиною. От. Але бачимо, що він не є плотним, він просто роздуває її по всій, по всьому частотній масці. От. Зараз звузимо. Ось задав саме в тих параметрах, котрі заявлені виробником. Ну, бачимо, ось тут воно більш-менш де червоніє, більш-менш є нормальним, все інше зелене просто гуляє по всьому діапазону туди-сюди. Якась маячня виходить. Так, наступний канал
чотириста тисяч. Загальної потужності на цьому каналі у нас е, на двадцять чотири вольти чотири ампери, тобто загалом сто два вати загальна потужність на вході. І на виході з каналу ми маємо сорок децибел одинадцять і вісім вата. Це загальна потужність на виході з каналу. Загалом тут вона працює, але дуже-дуже слабенька сама по собі. Ну і знов таки, коли у нас загалом пристрій на себе бере на канал сто ваттів, а на виході ми маємо одинадцять, ну, такий собі коефіцієнт корисної дії від даного пристрою.
Маску можемо подивитися. Так, вмикаємо. Ну, от бачимо, у нас канал заявлений як на чотириста тисяч. От.
Щось він іде також дуже широко. Погано, ось тут більш-менш нормально. Зараз перемикаємо на ту частоту, котру він був заданий. Так, задана полоса від трьохсот до тисячі двохсот. Маємо, ось бачимо, да, що він видає від трьохсот до тисячі, ну, до тисячі, да, так воно десь і є. Перевіряємо наступний джамер. Це у нас номер три. Заявлені як сто тридцять сто вісімдесят. Так, вмикаємо. На виході маємо двадцять чотири вати потужності. Дуже добре. Так, вмикаємо, дивимося частотну сітку. Бачимо, що ось тут в центрі в періоді там сто сто двадцять воно ще більш-менш нормально відпрацьовує, все інше таке собі розмазує просто по всьому частотному діапазону. Так, зараз задамо більш широко. Ось що треба підтвердження. Задав від нуля до шестисот. Також працює у всьому діапазоні, качає туди-сюди, але найліпше ми маємо ось тут, да? Бачимо найліпші характеристики. Наступні два джамери хотів би відмітити тим, що вони дзвоняться накоротко. Зараз продемонструю. От бачимо, да? Коротке замикання, вони працювати не будуть. Це два непрацюючих джамери, але спробуємо. В принципі, що і треба було доказати. Вмикаємо другий, да? Ось він віддає там нановати наші. Тобі ж джамер не працюючий і повністю згорівший. Добре. Ну, а гвалтувати цей джамер я не бачу сенсу, тому що він також дзвониться накоротко і також не є працюючим. Бо, скоріш за все, ці транзистори вони погоріли. Ха. Тож загалом з цього пристрою хотілося б що сказати, що з працюючих більш-менш тільки два ось цих джамери. Цей не працює, не стартує, от, хоча полосу видає. А ось ці два це в короткому замиканні їм погано. Тобі ж загалом Нормально з цього пристрою тільки ось цей алюмінієвий корпус. Все інше це мотлох. Треба витягнути, викинути і поставити, поставити сюди нормальні джамери. Так, зараз переміряємо ось цю антенну за допомогою Light V N A. Бачимо, найліпший результат показує К С В один і два в діапазоні сімсот п'ятдесят два. Також добрий результат антенна показує на частоті дві тисячі п'ятсот вісімдесят К С В один і три. Ну і також гарний результат показує на частоті три і три К С В один і три. В принципі, все інше то таке. Загалом, загалом, е, ну, її робочі, робочі діапазони це сімсот мегагерц до е, сімсот вісімдесят два. От і вся картина маслом. Загалом за пристрій хочу сказати, може той, що є в робочому стані, не менш побитий, може він буде відпрацьовувати. Загалом, як я розумію, що ось ці ось модулі, вони розраховані по двадцять ват потужності. От, всі п'ять. Але тут з робочих лише два. От. Далі в чому плюс? Тому що є пульт, виносний пульт, це невеличкий плюс цього пристрою. Тому що можемо залишати ті ж самі двадцять вісім вольт. У нас є виносний блок живлення. Ось сюди у нас є вже е, мінус е, керування і е, все, плюси закінчилися. Пішли. А, ще з плюсів те, що добре масований е, алюмінієвий радіатор, котрий можна використовувати під більш серйозні е, джамери вже китайського виробництва. Е, і е, антена, ну, не знаю, антена так собі цікава дуже. Ну, от, але е, це сучасний, якраз під сучасні задачі вона може буде в акурат, тому що в діапазоні сімсот сімсот п'ятдесят її можна використовувати. Загалом пристрій повне Б. На цьому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пока.